Найдемо вихід з будь-якої ситуації, тому Ваня достав десь відрив старих запасів таганочок і будемо робити собі каву.
Давай.
Що, Варя, будемо зараз гріти собі каву. Що, вивчив? Другий день вже немає світла. Ну нічого, нічого, ночі тільки вмикають там на пару годин і знову вимикають. Працювати то треба.
Не кажи.
Шкода тільки то, що <laughs> виробництво зупинилось у нас. І ми вже другий день не працюємо. Дома то ще півбіди. А от виробляти продукцію треба.
Ну да.
Наша дитина, яка росте на роботі постійно. Да, Варюх? Своїми пожитками ходить, збирає все сюди, щоб було чим зайнятися. Світла вдома немає, скучно, тому з нами сьогодні на роботі. <coughs> Може, куртку вдягнеш, бо прохладненько тут. Ні?
Подожди.
Ну. І... <laughs> Так, я вже чогось гаряченького попила. А Ваня буде гріти каву тільки тоді, коли загрузить машину. А це час. Почав іти дощ. О, заливає все. Ой, чекаю свою каву. Їздила додому. Ще треба було, мабуть, поставити її нагріти в цей термос та й привезти сюди вже гарячу каву. Я щось не подумала, коротше. А зараз стою мерзну. Ваня поїхав далі догружати машину, а я вже його чекаю. Я б, якщо чесно, пішла вже б додому. Пішла б додому і тут не сиділа. Нікого немає. Зранку трохи людей було, зараз нікого немає. Чого сидіти на роботі? Ну чого, темно. У мене там лампочка є, горить, але от, я хочу вже додому. Погода погана.
Воду.
Подивіться.
Та-та-та-ра-та-та.
Ти лучше відійди, бо папа цією штукою ще не это, не пользувався.
<laughs> Ще не вміє користуватись, да?
Там бензин же ж внутрі.
Ну да. Можна ставити, да? Чи я поки сюди?
Ти що, времен?
Ну, значить.
Да. Мені самій так тут <laughs> страшно стояти. Все. Да, будемо зараз грітися. <laughs> Відвезла Варю додому. Мама вже прийшла з роботи. І взяла чайник, от такий, зараз покажу. Отакий музикальний чайник. Він колись у нас був на квартирі, коли ми жили ще в Чорноморському. І коли він починає закипати, він починає так цікаво свистіти. Зараз попробуємо його, використаємо. Почуєте, як він буде свистіти. Делегація йде оцінювати роботу, як залили стяжку.
О, півдня піде пів КамАЗа. Ага. Ми свої дядьки крупний розсипали цей.
О,
Ні, перетерли та й до пуття.
все, красота.
Високо.
І ось уже всі наготували всі свої чашечки. Та, привіт, мене трішки видно. І скоро буде вже закипати чайник. Як і казала, паровоз. Це ж музикальний чайник, пам'ятаєш, який був на квартирі? Всі вже наготували свої чашечки.
Що?
Який у нас був на квартирі чайник?
Це наш чайник?
Да.
Чи він мама?
Бо ми живемо у мами.
Це ж наш чайник. Вічно все пороздаєш, блядь. Все, хай вистигає.
Всім до наступних зустрічей. Дякую, що зі мною дивитесь, мене коментуєте. Мені дуже приємно. Тримаємось, нас не зламати, ми сильний народ, все буде Україна.